Доброго дня! Сьогодні в нас Mercedes-Benz Actros, модель 1845 2015 року випуску, 685 тисяч пробігу в оригіналі. Машина шосейна, автоматична КПП, два паливних бака, імпортована з Франції, з рейсового стану, все в оригіналі, не бита, не фарбована. Два паливних бака ємністю 430 і 570 літрів. Додаткового комплектування ніякого не було. Світло середньої висоти. Задня і передня резина 315 на 70. По комплектації спальне місце. Автономний обігрівач, кондиціонер є також є холодильник. Працює гарно, рівненько. Помилок активних ніяких немає, все гаразд.
Take her out to the movies. She takes away my pain. She's the song of everything. And I'll be there till the end.
Тягач можливо купити з ПДВ по перерахунку, лізинг, кредит. Деталі, як завжди, за телефоном. Набирайте. Буду радий відповісти на всі запитання.